Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу з оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності з, е, з нового будівництва і експлуатації вітрової електростанції, розташованої за межами населених пунктів села Тишівниця Стрийського району Львівської області, загальною встановленою потужністю до десяти мегаватт. Е, су-, с-, е, товариством з, з обмеженою відповідальністю виступає енергетична компанія «Сіті». Громадські слухання проводяться в режимі нас відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та е, постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наші громадські слухання будуть записані та опубліковані на сайті YouTube на каналі відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Коротко розкажу про регламент наших громадських слухань. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо планової діяльності. Е, якщо е, на даний час на одинадцять нуль сім у нас відсутня громадськість на громадських слуханнях, якщо буде присутня громадськість, е, наступним після організатора громадських слухань виступить суб'єкт господарювання, який є замовником планової діяльності. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступлять інші спів-, співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповіді, якщо буде присутня громадськість, кожному з учаснику громадських слухань можна буде постав-, поставити допо-, доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповіді на дані питання або в письмовому вигляді надати протягом п'яти робочих днів запитувачу відповідні відповіді. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі громадських слухань. Усім учасникам громадських слухань так само забезпечуються рівні умови для встановлення своєї думки, подання пропозицій і зауважень. Отже, якщо всім зрозуміло буде процедура, регламент, коротко розпочну я про процедуру, як вона розпочиналася з оцінки впливу на довкілля. Процедура з оцінки впливу на довкілля планової діяльності розпочалася двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи один один вісім дев'ять два. Засобами Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля були е, подані зауваження та пропозиції, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля від громадської організації «Українська природоохоронна група» листом від тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер три два шість дріб, е, е, два нуль два п'ять. Так само повідомлення, повідомлення про планову діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що, е, свідчить, е, фотофіксація, яка загружена в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Та опубліковано так само було в двох газетах е, повідомлення в Національному інформаційному бюлетені з оцінки впливу на довкілля та в газеті «Вільна Україна» за Вільну Україну. Е, врахо-, е, враховуючи вище наведене, сказане, е, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля, с-, е, розмістивши сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на, е, на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Та, е, е, було загружено фотофіксацію, е, в єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля, розміщення оголошення, і було оголошення розміщено в двох газетах: Національний інформаційний бюлетень так, з О В Д та газета «За вільну Україну». В оголошенні було зазначено, що громадські слухання будуть проводитися тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання, посилання на приєднання до відеоконференції. М, е, е, в оголошенні було вказано, що, е, зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися, е, в паперовому вигляді в, е, в Сколівській міській раді за адресою, е, місто Сколе, е, Майдан Незалежності один, е, в то-, е, товаристві з, е, з обмеженою відповідальністю енергетична компанія Сі-, Сіті за адресою місто Львів, вулиця Кульпарківська, будинок дев'яносто три, та в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля в онлайн, тобто, якщо хтось ще не ознайомлений з, зі звітом. Е, Так само наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів. Е, Хто ще не ознайомлений зі звітом і хоче подати свої зауваження та пропозиції, може подати зауваження та пропозиції до Департаменту екології та природних ресурсів по двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо планової діяльності з будівництва і експлуатації вітрової електростанції, розташованої за межами населених пунктів села Тишівці Стрийського району Львівської області, загальною встановленою потужністю до десяти мегаватт. Е, так, коротко все, як розпочиналась процедура, скільки вона буде тривати. Е, е, станом на одинадцяту годину одинадцять хвилин у нас відсутня громадськість на громадські слухання. Є представники суб'є-, суб'єкта господарювання. Будь ласка, представтесь.
Доброго дня, мене звати Романчак Ярослав Михайлович, я являюся представником ЦОВ ЕК Сіті, а саме його співзасновником. Поряд зі мною знаходиться керівник проекту даного, тому що у нас там розгалужена система діяльності, Юрій Петрович Іськів. Також присутній ще наш керівник, безпосередньо директор компанії ЕК Сіті Віталій Запісоцький Віталій Романович.
Зрозуміло, дякую дуже. І у нас є ще представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, так?
Так, всім доброго дня. Звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії «Центр Проект ЛТД», являємося розробниками процедури О В Д.
Дякую. Отже, згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, у разі неявки представників громадськості на громадські слухання, вони вважаються такими, що відбулися. Враховуючи, що на громадських слуханні є представники суб'єкта господарювання і представники організатора громадських слухань, тобто Департаменту екології та природних ресурсів, такі слухання у нас вважаються, що відбулися. Дякую всім за увагу. Гарного дня.
Дякую.
До побачення.
Дякую, до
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 побачення.
побачення. До побачення.
побачення.